Всім привіт! Мене звати Оля, я інструктор групових програм у kiwi fitness. У нас сьогодні інтенсивне кардіотренування. Воно складатиметься з двох блоків. У другому вам буде потрібна перешкода. В мене це буде бодібар. Ви можете покласти будь-що, навіть складений рушник. Отже, починаємо. Марш, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, живіт підтягнутий, тримаємо осанку.
I ain't got time for you, baby. Either you're mine or you're not. Make up your mind, sweet baby. Right here, right now is all we got.
Увага, step touch.
A little party never killed nobody.
На повну стопу. Нога, живіт підтягнутий.
So we gon' dance until we drop.
Посміхаємось.
A little party never killed nobody. Right here, right now is all we got.
Увага, open step. З ноги на ногу. Розігріваємось. 4, 3, 2, марш, вдих, видих.
I miss the world. Don't mean a thing if I ain't your girl.
Ми зараз будемо перестрибувати в сторону. Довгий стрибок.
What do you think, Goomba?
Готуємось.
Are you ready? A little party never killed nobody.
Довгий.
So we gon' dance until we drop.
Уявіть, ніби ви перестрибуєте калюжу.
A little party never killed nobody. Right here, right now is all we got.
Молодці, продовжуємо.
A little party never killed nobody. So we gon' dance until we drop.
Дихаємо. Вдих, видих.
A little party never killed nobody.
4, 3, 2, захльост.
All we got, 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 all we got.
Стрибку. З ноги на ногу. П'ятку тягнемо до сідниці. Продовжуємо. 4, 3, 2 і знову перестрибуємо. Ще. 4, 3, 2, захльост. Дихати. Прекрасно. 4, 3, 2 і знову перестрибуємо. 4, 3, 2, захльост.
Made it looking around, you don't see one person sitting down. They got drinks in their hand and the room's a buzz. At the end of the night, need to they chit chat of the things I got and my stout reputation and keeping it hot.
Останній раз перестрибуємо. Захльост.
It's the party of the year and my master plan is to make you realize I'm your man.
Прекрасно. Марш. Вдих.
Underneath the moonlight,
Видих. Зараз ми повторимо два рази.
I say, hold on while I take this flick.
Спочатку 4 перестриби і 4 захльост.
Speak easy, rocking the I'm breezy. Hope you can keep up, boy.
4, 3, 2, перестрибуємо.
Believe me, I'm easy. It don't mean a thing if I give you my heart, if you tear it apart.
Хоп. Захльост.
No,
І ще один раз.
it don't mean a Thing if I ain't in your eyes, but it ain't gonna fly.
Прекрасно, захльост. Супер.
No,
Марш.
it don't mean a thing if
Зараз ми повторимо тільки один раз.
you tear it apart.
Готові?
No,
Наверх вдих і видих.
mean a thing ain't in your eyes, ain't gonna fly.
4, 3, 2. Початок. Захльост. Прекрасно. Марш. Будемо робити V-step. 4, 3, 2, V-step. Права, ліва. Приставляємо. Повністю на стопу. Крок. Угу. Продовжуємо. Руки бігові. Живіт підтягнутий. Тримаємо осанку. Прекрасно. І ще 4, 3, 2. Увага! Страдл. По одній відставляємо і приставляємо. Супер. Продовжуємо. 4, 3, 2 і знову V-step. Ви продовжуєте дивитись на мене. Зі мною настрибуємо на дві, по одній приставляємо. Старайтесь одночасно приземлитись на дві стопи ще. Прекрасно. 4, 3, 2. Увага! Страдл. По одній відставляємо. Ви дивитесь на мене, продовжуєте робити страдл. І зі мною. На дві одночасно стрибаємо і по одній приставляємо. Супер, ще. Угу. 4, 3, 2. Останній раз. Марш. Вдих. Видих. Добре. Ми повторимо. Настрибування на дві вперед 4 рази і в сторони. 4, 3, 2, вперед. Ще 2. В сторону. Прекрасно. Марш. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ми повторимо. Два рази по 2. 4, 3, 2, вперед.
В сторони. Знову вперед. Супер. І в сторони. Молодці. Марш. Дих. Видих. Повторюємо тільки один раз. Два вперед і два в сторони. Готові? 4, 3, 2, вперед. 2, по одній назад. І в сторони. Супер. Марш. А зараз ми повторимо першу частину блоку і другу, і з'єднаємо її. Нагадую, стрибок в сторону, стрибок в захльості, два настрибування вперед і два в сторону. Все з'єднуємо і повторяємо спочатку. Готові? 4, 3, 2, початок, в сторону. Увага, захльост. І вперед на дві. Оп. Супер, в сторони. Марш. Ми повторимо два рази. Блок. Готові? 4, 3, 2. Стрибаємо. Далеко в сторону. Захльост. П'ятку тянемо до сідниці. На дві вперед. Оп. Прекрасно. Як домовлялися, початок. Захльост. На дві вперед. І в сторони. Марш. Останній раз ми повторимо спочатку. Я надіюсь, ви вже запам'ятали блок. Готові? 4, 3, 2. Оп. Захльост. На дві. І в сторони. Марш. Супер. Прекрасно. Перший блок ми вивчили. Починаємо другий. Починаємо його з бігу. Увага, біжимо. Руки працюють як при бігу. Угу. На повну стопу опускайтесь, не біжіть на носках. Прекрасно, ще біжимо. Кардіо прекрасно впливає на нашу серцево-судинну і дихальну систему. Спалює зайві калорії. Біжимо. 4, 3, 2. Увага, скакалка. Уявну скакалочку.
Старайтесь опускатись на п'ятку. Супер. 4, 3, 2, і ми знову біжимо. 4, 3, 2, і знову скакалка. Оп. 4, 3, 2, біг. Увага, скакалка. Оп. Біг. І скакалка. Марш. Хоп. Прекрасно. Продовжуємо. Ми продовжуємо. Будемо робити стрибки через нашу перешкоду. Отже, підходимо до перешкоди. Так. І дуже повільно перестрибуємо через неї. Приземляйтесь на одну, опорна одна, інша на носок. Угу. Готові пришвидшитись? Давайте швидше. Прекрасно. Працюємо, працюємо, працюємо. Старайтесь вище вистрибнути. Увага! А тепер прискорення. Оп! І ми додаємо руки, щоб збільшити наше навантаження. Дихаємо. І ще 4, 3, 2, перестрибуємо. Ще 4, 3, 2, прискорення. 4, 3, 2 і знову перестрибуємо. Прискорення. Перестрибуємо. І прискорення. Шикарно. Марш. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Відпочили. Увага! А тепер ми з'єднуємо першу частину блоку з другою. І повторяємо спочатку. Нагадаю, біг, скакалка, перестрибування і прискорення. Готові? Поїхали! Скакалка. Хоп. Увага, перестрибуємо. І прискорення. І в нас знову початок, біг. Скакалка.
Перешкода. І прискорення. І руки. Марш. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ми повторимо спочатку. Останній раз. Другий блок. 4, 3, 2, біг. Скакалка. Перешкода. І прискорення. Ходьба. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. А тепер ми з'єднаємо перший і другий блок. Угу. Нагадую, це були стрибки в сторону, стрибок за хльостом на дві і в сторону на дві. Це перший блок. Другий біг, скакалка через перешкоду і прискорення. Ви готові? Я буду підказувати. 4, 3, 2, початок, в сторону, оп. Захльост. На дві, оп. По одній назад і в сторони. Біг. Скакалка. Перешкода. І прискорення. Марш. Вдих. Видих. Супер, працюєте? Відчувається навантаження. Останній раз спочатку два блоки. 4, 3, 2, початок. В сторону. Молодці, захльост. На дві. Угу. Тримайтеся. Ще трошки біг. Скакалка. Перешкода. І прискорення. Марш. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Відновлюємось. Відновлюємо дихання.
Прекрасно. Можна пройтись вперед і назад. Прекрасно. Ще по разу. Вперед і назад. Прекрасно. Я надіюсь, ви виконували все зі мною разом і спалили дуже багато калорій. Приєднуйтесь до нас і працюйте з нами. До зустрічі!